Коротше, я дівчини не маю і можу дозволити собі їсти м'ясо. От таке от дев'яносто гривень банка, блядь. А що ви думали, що я хуй? Я не хуй. Так. Я... О! О! То є сила, блядь. А що мені, блядь, молодому хлопові? Дівки я не маю. Їм м'ясо. Так, запам'ятали цей день? Сьогодні я їм м'ясо нахуй. Ммм, їбать. Єбать нахуй. Єбать нахуй! Колись мав дівчину нахуй, то я ніхуя не їв цілий день, блядь. Бо вона хотіла гуляти, блядь. Кафе і так далі, блядь. А я ніхуя не їв. Дівчини не маю, живу як пан нахуй. Їм м'ясо. Нарешті. А що мені нахуй? Рано чи пізно це мало статися. Рано чи пізно кожен досягає успіху. Ммм. Їбать. А. А. Ам.